Apoštol Pavel bol náboženský typ.
Апостол Павло був така релігійна людина.
Nasledoval tradíciu.
Він слідував дуже за традицією, він був сліпим.
A bol slepý. Možno by to tvoj zlomový bod.
Можливо, це є твій переломний момент.
To ti bránilo, že si neprijal Ježiša Krista.
Те, це тобі перешкоджало прийняти Христа.
Dlhé roky.
Довгі роки.
A Ježiš ti neponúka náboženstvo.
Ісус не пропонує тобі релігію.
On ti ponúka vzťah.
Він пропонує стосунки, живі стосунки з Ним.
Živý vzťah s ním. Máte nejakú otázku tu predtým, ako z...
Може, у вас є якесь питання, поки ми робимо практичну частину?
Дуже багато людей задали питання в цей додаток. Е,
Але стосовно цієї теми, якщо ні, то ввечері. Так? Так. Стосовно цієї теми тільки зараз.
Áno?
Е, Треба обрати конкретно один пункт, бо якщо, наприклад, там е, пунктів шість-сім, як грамотно, да, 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 як грамотно.
Підходить, так? Що, що робить, že keď, či treba si vybrať iba jeden, keď mi vyhovuje šesť sedem tých bodov?
A môžete viac, ja využijem niekoľko vecí.
Можемо навіть декілька речей використати.
Napríklad môj, môj zlomový, jeden zlomový bod bolo nedostatok lásky,
Тобто, я вже казав, один з моїх тих моментів була недостатньо любові.
ale tiež bol problém náboženstva a, a tradície.
Але теж в мене була проблема з релігією і з традицією.
Ja som myslel, že som kresťan.
Я думав, що я християнин.
Naučil som sa kresťansky rozprávať.
Я вмів висловлюватися по-християнськи.
Speval som v spevokole.
Я співав в хорі в церкві.
Chodeval som do cirkvi.
Я ходив в церкву.
Malé dieťa som bol pokrstený.
Я, як мала дитина, прийняв хрещення.
A už som bol člen zboru. No.
Член церкви я був.
Myslel som, že je všetko v poriadku.
Я думав, все добре.
Tak to bol zlomový bod.
І це був теж переломний момент.
Tak dakedy v nejakej situácii používam to.
Іноді в іншому спілкуванні я використаю цей приклад.
Alebo hovorím aj strach bol.
Або і про страх теж я розказую.
Alebo osamenie.
Самотність.
Strach. Tak tí štyri päť najviac sú mocné.
Страх. Тобто в мене, в мене теж хоча б п'ять точно є. Але otázka, že či iba v jednom rozhovore iba jednu vec.
Áno. Sústreď sa na jednu vec.
Але, але в конкретній розмові треба сфокусуватися на одній речі.
Podľa počúvateľov.
Але тому я розказав декілька цих прикладів, що якщо зустрічаю релігійну людину, я використаю цей приклад.
Ak si s pravoslavnými, tak hovor o tradície.
Якщо ти зустрічаєш ортодоксних, кажи про традицію.
Ak to si zažil.
Якщо ти це пережив в своєму житті, звісно.
Lebo nemôžeš hovoriť nepravdivé veci.
Тому що ти не можеш говорити те, що ти не пережив.
Alebo ak nemôžeš to ty hovoriť, nájdi iný, čo môže to hovoriť.
А якщо ти це не можеш розказати, знайдіть когось іншого, кого є це свідчення.
Pochopili ste, čo som hovoril?
Зрозуміло все?
No teraz spravme malé skupinky.
Тепер можемо поділитись на маленькі групки.
Prosím, teraz, v tejto chvíli.
Зараз прямо можемо.
Spravme.
Так як вчора.
A Martin, ty môžeš vstúpiť do nejakej skupinky, ak chceš, Martin. Alebo aj ty, brato, a ja môžeme vstúpiť do nejakej skupinky.
Добре.
OK, povedz im rýchlo, nech spravia skupinky.
Задача.
Dáme desať minút.
Давайте швидко по цих групах.
Všetko?
Троє чотири чи?
Traja, štyri.
Троє-четверо людей, не більше, так? Троє-четверо людей.
A najprv hovorte,
І перше, спілкуйтесь про те, скажіть про свій пер-, головний переломовий чи переламний момент.
ktorý je váš zlomový bod. Krátko, nemusíte dlho rozprávať sa.
Коротко, не треба довго.
Potom sa rozprávajte,
Потім почніть спілкуватися,
ako Ježiš vám zmenu prinesol.
як Ісус приніс цю зміну в ваше життя.
A z týchto uh, zhruba dvadsať vecí, čo som spomenul,
І з тих пунктів, які я згадав,
nájdete opak toho. Čiže zmena musí byť opak tvojmu zlomovému bodu.
ви також скажіть про ту зміну, яка є як навпаки від того, що було до того. Тобто там було страх і потім був спокій. Як ви це отримали.
Takže títo dve veci nájdete, hovor.
Тобто вам треба знайти ці дві речі. І ваша проблема, і рішення від Христа.
Dávam maximum desať minút. desať minút.
Ще питання? Чи ні? Да. <laughs> Тобто у нас є десять хвилин, тобто дуже швидко один по одному спілкуємось, тому групки по три-чотири людини.
Strašný čas.
Будь ласка, якщо у вас є більше, знайдіть якусь іншу групку.
Potom prídeme. Ježiš povedal, nie, vráť sa domov.
А Ісус каже, ні, повертайся додому.
Povedz im, svedč, čo ti Pán urobil, všetko, čo som ti urobil.
Розкажи їм, засвідчи, що Господь зробив для тебе.
A on išiel a povedal rodine.
А він пішов і сказав своїй родині.
Ale to nestačilo.
Але це не було все.
A išiel, svedčil v Dekapolise, v gréčtine deka.
Він почав потім ще свідчити в десять місць.
desať mesta, aleluja. Urobil veľkú misiu.
Він зробив велику місію.
My potrebujeme takíto blázniví ľudia, aby sa obratili.
Нам треба, щоб такі божевільні люди покаялися.
Najhrešní ľudia z Lvov môžu byť najlepší misionári.
Найбільш грішні люди зі Львова можуть бути найкращими місіонерами.
Ten, z čoho najviac bol vyslobodený, viac si to váži.
Той, який був звільнений з найважчих речей, він найбільше це поважає і свідчить, і розказує про це.
A bude svedčiť a bude hovoriť. A musíte ho brzdiť, neviete ho brzdiť.
І вам іноді важко його пригальмувати.
To je ten Mustang, o ktorý som hovoril.
Це як мустанг, як кінь, про якого я вже казав.
On uteká ako bláznivý.
Він біжить, як божевільний.
Nikto ho nemôže kontrolovať.
Ніхто не може контролювати його.
Evangelisti sú Mustangy.
І євангелісти – це такі коні, як мустанг.
Uh. Aleluja. Je to sila, moc.
Це є сила е, свідчення.
Ideme ďalej.
Йдемо далі.
Musí niekto strážiť čas.
Е, tu je e, celý čas tam osem minút.
Ďakujem, osem, ok, dobre. Príklady v Biblie.
Приклади в Біблії.
Ondrej, brat Šimona Petra.
Андрій, брат Симона Петра.
Evanjelium Jána, prvá kapitola, štyridsať a štyridsaťjeden.
Це Івана, так. Івана один, сорок, сорок один.
Ondrej bol dobrý svet, svedok Ježiša Krista.
Андрій був дуже хороший свідок Ісуса Христа.
Áno, on, on hneď aplikoval to, čo Ježiš učil.
Відразу те, що Ісус вчив, він застосував.
On si pozval svojho brata.
Він запросив свого брата.
Šimon Peter bol jeho brat.
Симон Петро – це був його брат.
A povedal, našli sme Mesiáša.
А він сказав, ми знайшли Месію.
A čo mu povedal? Poď, pozri sa na neho.
А він йому каже, йди, подивись теж на нього.
Poď.
Іди.
Volá ho, poď.
Він просто кликав його.
On svedčí.
Він, це вже свідчення.
Bol presvedčiť, že našiel Mesiaša.
Він був переконаний в тому, що він знайшов Месію.
A to, čo mu Jan Krstiteľ hovorí, že Mesiaš príde.
А те, що Іван Хреститель проповідував, що Месія вже при, приходить,
A ich učiteľ ich usmernil, tu je ten Mesiaš, Baránok Boží.
їх вчитель Іван Хреститель, він їх скерував, що це, це він, це Агнець Божий.
A oni začali ho nasledovať.
І вони почали слідувати за ним.
A to bol Andrej a Jan.
Це був Андрій і Іван.
A teraz Ondrej volá svojho e, brata.
І тепер Андрій кличе свого брата.
A toto je, čo ty trebaš urobiť.
А це є те, що нам потрібно робити.
Pozval si svojho brata k Ježišovi.
Чи ти запросив свого брата до Ісуса?
Pozývaš svoju sestru k Ježišovi.
Ти запросив свою сестру до Ісуса?
Pozývaš svoju matku k Ježišovi Kristovi.
Чи ти запрошуєш свою маму до Ісуса?
Celú tvoju rodinu.
Всю твою сім'ю?
To je prvé mesto, kde by si začal svedčiť.
Це є перше місце, де ми починаємо.
V mojom živote moja sestra začala mi svedčiť.
В моєму житті моя сестра почала свідчити мені.
Ona bola tá Samaritanka, ktorá nevedela veľa, ale vedela rozprávať, čo zažila s Kristovi.
Вона була самаритянка для мене. Вона не знала багато, але могла просто розказати про свій досвід з Христом.
A viete čo, akú zmenu som videl v jej živote?
І знаєте, яку велику зміну я побачив в її житті?
To je ten pasívny život.
Це було це пасивне свідчення.
Mala veľkú Bibliu.
В неї була велика Біблія.
Takú veľkú, ona bola pätnásťročná.
В неї, їй було п'ятнадцять років і така велика Біблія.
Takú ešte väčšiu, hrubšiu.
Така товста.
A všetky hovorili chlapci, ú, tú svetu, svetu pozri.
А всі, е, всі хлопці на неї дивилися, дивись на неї, яка свята, яка Біблія в неї, як не соромиться вона.
Nosí veľkú Bibliu. Nechambi sa. Ale ona čítala Bibliu.
І вона читала Біблію.
A robila si poznámky.
І робила нотатки.
Ešte napísala datum, kedy prijala Pána.
Позначила собі дата, коли вона покаялася.
A ja som to videl, že ona bola hladná Božieho slova.
І я це бачив все. Вона була голодна до Божого Слова.
A ja som ako malý chlapec, keď som bol pokrstený, dali mi nejakú malú takú evanjelium, nejakú malú brožúrku.
І я був малим хлопцем, я був, ну, я прийняв хрещення як дитина. Я там отримав якусь брошуру про Євангеліє.
Nikdy som v živote ani neotvoril.
Я її ніколи не відкривав навіть.
Ale moja sestra hltala, bola hladná, čítala Božie slovo každý deň.
А моя сестра була настільки голодна, шукала, читала Боже Слово щодня.
A druhé zmena.
А друга зміна, що я побачив в неї, вона почала молитися.
Ona začala sa modliť. Ale počkaj, počkaj, hovorím, ako si vieš zapamätať všetky tie modlitby?
А я сказав, чекай, наскільки ти можеш пам'ятати всі ті молитви, які ти молишся?
No a naše rodiče nás učili len dve modlitby.
Тому що наші батьки вчили нас тільки дві молитви.
Otče náš a poďakovať za jedlo.
Отче наш і подяка за їжу.
A prosiť o ochranu možno, keď je zlé.
І може ще за захист, коли щось погане відбувається.
A to bolo všetko, čo som vedel.
Це було все, що я знав.
Ako si ty vieš zapamätať tie e, modlitby?
Ти звідки ти пам'ятаєш всі ці молитви, що ти молишся?
A ona mi povedala niečo nové.
А вона сказала мені щось нове.
Ja sa nesnažím zapamätať moje modlitby.
Я не намагаюся запам'ятати це.
Ja sa rozprávam s mojim Pánom.
Я просто спілкуюсь з моїм Господом.
Ó,
А я сказав, о,
to mi chýba v mojom živote.
це мені, цього мене не вистачає.
Ja takto neviem.
Я так не знаю це робити.
Ja nemám takýto vzťah s Bohom.
У мене таких стосунків з Богом нема.
Tretia zmena.
Третю зміну, яку я побачив, вона почала свідчити мені щодня.
Začala mi svedčiť. Každý deň. Hovorím, sestra, nemáš nejakú inú tému?
А я питав, сестра, може про щось інше вже поговоримо?
Niečo iné mi povedz.
Скажи мені щось інше, будь ласка.
A ona čo mala? V srdci to hovorila.
А вона, що було в її серці, то й говорила.
Štvrtá zmena.
Четверта зміна.
Ovocie som videl v jej živote.
Я бачив плоди в її житті.
Radosť, ktorú ja som nemal.
Радість. В мене цього не було.
Pokoj.
Спокій.
Lásku.
Любов.
Ona plakala, slzy padali, keď sa modlila pre mňa.
Вона плакала, коли молилась за неї, за мене.
Mala mäkké srdce.
В неї було м'яке серце.
A ja som mal tvrdé srdce.
А в мене було тверде серце.
Nevedel som plakať.
Я не зміг плакати.
Nevedel som ľutovať svoje hriechy.
Я не міг е, шкодувати за свої гріхи.
Pätá zmena, čo som videl v mojej sestre.
П'ята зміна, яку я побачив.
Túžila mať obecenstvo s cirkvou.
Вона хотіла бути у спільноті з церквою, з братами та сестрами.
Bratmi a sestrami. Nestačilo len nedeľa sa stretávať.
Їй не вистачало тільки в неділю зайти в церкву.
Ona by chcela každý deň, ak sa to dá.
Вона хотіла кожен день, якщо би це було можливо.
Nechcela chýbať ani na jedno stretnutie.
Вона не пропускала жодної зустрічі.
A ja som povedal, táto žena je zmenená.
А я сказав, ця жінка змінилася.
A čo mám ja urobiť, aby som sa takto zmenil?
І що мені робити, щоб я так змінився?
Vidíte?
Бачите?
Aleluja! Ondrej svedčil svojmu bratovi.
Алілуя. І так само Андрій свідчить своєму брату.
Samaritanka, Jan štyri.
Самаритан, е, Івана чотири.
Samarit- Samaritanka.
Так, і Самаританка – це наступний приклад Івана чотири.
Takže ona, ona svedčila hneď.
Вона свідчила відразу.
Nikto ju nenaučil.
Ніхто її не вчив це.
Ona hovorila to, čo zažila.
Вона казала те, що вона пережила.
Apoštol Pavel je ďalší príklad.
Апостол Павло, він теж приклад для цього.
A tu sa chcem zastaviť.
Я хочу зупинитися тут.
A čo sa môžeme naučiť a, z jeho života?
Що ми можемо вивчити, коли ми дивимося на життя Павла?
Tri veci.
Три речі.
Jeho život, keď svedčil, on hovoril o život bez Ježiša Krista.
Він казав перше про своє життя до навернення.
Skutky dvadsaťdva, jeden až päť.
В діях.
A potom, ako prijal Pána,
Потім казав, як він прийняв Господа.
nie ako sa on stretol s Pánom, ale ako Pán stretol sa s ním.
Не як він зустрів Господа, але як Господь зустрів його.
<laughs> dvadsaťdva, šesť až jedenásť.
Це двадцять два, шість, одинадцять.
A potom život potom, ako prijal Pána.
І потім говорив життя після того, як він прийняв Господа.
Hovorte o tie tri veci.
Вам треба говорити про ці три речі.
Ale dajte najväčší dôraz, ako ste prijali.
Але найбільше треба акцентувати на тому, як ви його прийняли.
Spomente vašu minulosť, ale nemusíte do detailov.
Можете сказати своє минуле, але не треба деталі всі говорити.
Hovorte, ako Ježiš vás zmenil.
Зробіть акцент на тому, як Ісус змінив вас, про Його силу, про Його любов.
O jeho moci, o jeho lásky.
A hovorte o zmenu, ktorý nastal vo vašom živote.
І говорить про зміну, які, зміни, які відбулися у вашому житті.
A, ale musíte byť úprimní.
Але вам треба бути щирими.
Nespravte zo seba superman.
Не робіть за себе героя якогось.
<laughs> Som bezchybný.
У мене помилок вже нема.
Povedzte, áno, robím chyby.
Скажи, ні, я і тепер помиляюсь ще.
Ale Boh mi dal novú silu.
Але Бог мені дав нову силу жити як свободна людина.
Žiť v slobode. A viete, čo je sloboda?
І знаєте, що таке вільність, свобода?
Sloboda v tomto svete ťa môže zotročiť.
Свобода в цьому світі зазвичай тебе полонає, як раба.
Lebo svet sa chváli, ty nemôžeš piť drogy, ja môžem.
Тому що світ каже, ти не можеш вживати наркотика, а я можу.
Ty nemôžeš piť whisky, ja môžem.
Ти не можеш пити виски, я можу.
<laughs> Ja môžem aj zbiť niekoho, rozbiť mu nos.
Я можу і побити когось, хочу зламати йому ніс.
Áno, ale, ale tá sloboda ťa zotročí.
Так? Але ти вже не вільний, насправді ти є раб.
A budeš platiť takú drahú cenu ako marnotratný syn.
І ти потім будеш платити дорогу ціну, як е, блудний син.
Hrešiť to neznamená, že není to sladké.
Е, коли ти грішиш, це не означає, що воно не є солодким.
Aj, aj, aj ten stratený syn, keď mal devčatá okolo sebe, boskavil, dal alkohol.
І той блудний син, коли мав жінки навколо себе алкоголь, це була розвага для нього.
Bolo to zábavné. Ale potom prídu účty, že musíš platiť.
Але потім буде якби ем, розрахування або розплата.
Účty. Cenu.
Так? Потім появиться ціна за це все.
A to bola drahá cena.
А це була дорога ціна.
Stratil priateľov.
Він втратив друзів, жінки його покинули.
Aj devčatá ho opustili. Jedával to, čo prasatá jedli.
Він їв те, що свині їли.
A tam sa spamätal.
І тоді він почав, почалися зміни.
Tak teraz dal?
Teraz budeme tú praktickú časť dvadsať minút, že teda tam...
Áno, praktickú časť, áno. Takže tuto by som skončil.
Тобто це була теорія просвічення.
Áno. A teraz budem vás na ďalšie stretnutie vás učiť, ako vytvárať svedectvo.
І тепер ми будемо разом собі думати над тим, як створити, написати наше свідчення. Ще без приставки, teraz môžeme інструкцію.
Môžeme, áno?
Áno, to teraz, teraz.
Ó, dobre, som nevedel.
Okay.
Okay.
<laughs> Môžeme.
<laughs> A, prepáčte.
Teraz máme dvadsať minút, že povieme, že ako, a nech si už píšu.
Áno, dobre, a teraz teda. Dobre, dobre.
Tak, okay.
Teraz ako budeme?
Тоді, як це маємо робити?
Ako, ako hovoriť o minulosti?
Як говорити про минуле?
Nájdi tvoj zlomový bod v živote.
Тобі треба знайти твій переломний момент у житті.
Ja poviem o mojom zlome.
Я скажу про свій.
Ja som vyrastol v rolníckej rodine.
Я е, рис був з дитинства в, в сім'ї фермера, фермерська сім'я.
Moji, rodi- moji rodičia od piatej ráno išli pracovať.
Мої батьки вже в п'яту зранку прокидалися, йшли на роботу,
A o dvadsaťdva večer sa vracali.
а поверталися в двадцять другій ввечері.
Ja som nepočul slovo mám ťa rád
Я ніколи не чув таке слово, як «я люблю тебе» від моєї мами.
od moju matku, ani od otca.
Від батька теж.
A potom som zistil, že keď som sa oženil,
А потім, коли я одружився, я зрозумів,
stále som žiadal od manželky, aby mi povedala jedno slovo.
я постійно очікував від своєї дружини, щоб вона мені казала тільки ці слова: «Я люблю тебе».
Mám ťa rád. A prečo?
Чому?
Lebo v minulosti som nepočul to slovo.
Тому що в минулому я ніколи такого не чув.
Nedostatok lásky.
Це була... Мені не вистачало любові.
Mal som rodičov, ale nevedeli prejaviť lásku.
У мене були батьки, але вони не вміли проявити любов.
A to bol môj zlomový bod.
І це був мій переломний момент.
A tak som učil aj deti, aby mi každý deň povedali, mám ťa rád, otec. A objímali.
Тому я і вчив дітей від дитинства, щоб вони мені говорили, я люблю тебе, батько, і обняли мене.
Ja som denne dával po päťdesiat krát objatie.
Я їм дав п'ятдесят разів обійми щодня, тому що мені цього не вистачало до того.
Lebo mi to chýbalo v živote. A teraz, keď by som povedal reálne, ani moja manželka, ani deti nemôžu úplne zasytiť tú moju potrebu.
Але якщо сказати реально, навіть дружина і діти не можуть наповнити в мене цю потребу достатньо.
A preto Ježiš doplňa to, čo mi žena a deti nevedia.
Тому Ісус доповнює те, що дружина і діти не зможуть мені дати.
Aleluja! Vidíte?
Алілуя.
To je moja minulosť.
Це моє минуле.
Bez lásky.
Без любові.
Kristus naplnil tú moju potrebu.
Христос наповнив мою потребу в любові.
A keď hovoríme o život bez Krista, hovoríme, že kvôli hriechu my máme nedostatok lásky teraz.
І ми можемо сказати, що причина цього, що в нас не вистачає любові, це є гріх.
A nikto na svete nemôže úplne zasytiť tú potrebu v tvojom živote.
І ніхто в цьому світі не може наповнити цю потребу до кінця.
To je ten, to je ten zlomový bod bol v mojom živote.
Це є переломний, переломний момент в моєму житті.
Ale viete čo? Kristus deviateho júna osemdesiatdva
Але дев'яте червня вісімдесят другого року Христос увійшов в моє життя.
vstúpil do môjho života a ten zlomový bod zmenil.
І цей переломний момент все змінив.
Prijal som Božie objatie.
Я підняв, прийняв Божі обійми.
Otčova láska sa vyliela do môjho srdca.
Любов Отця вилилася в моє серце.
Po prvýkrát v živote slzy vyšli z mojich, mojich očí.
Перший раз я плакав, сльози перший раз вийшли в моєму житті.
A dostal som mäkké srdce.
І я отримав велике серце, м'яке серце.
Prijal som lásku a môžem rozdávať lásku.
Я прийняв любов, яку можу тепер видавати.
Vidíte, už som povedal tie tri body.
Я вже сказав зараз про ці три пункти.
Život bez Krista.
Життя без Христа,
Hovoril som o môj zlomový bod.
переломний момент,
A hovoril som deviateho júna, ako Ježiš prišiel do môjho srdca.
дев'яте червня, як Ісус прийшов в моє серце, як наповнив мою потребу, і тепер є вже зміна.
A ako naplnil tú potrebu. A teraz je zmena. Nie som dokonalý,
Я недосконала,
ale Ježiš doplňa to, čo, čo mi ešte chýba.
але Ісус доповнює те, що мені не вистачало. І досі не вистачало.
A preto aj tebe pozývam.
І тому і тебе зараз запрошую.
Možno aj ty máš nedostatok lásky.
Може, і в тебе є недостатньо любові, і твоє серце порожнє, і ти через те страждаєш.
A tvoje srdce je prázdne. A preto trpíš. Poď, skús život s Kristom.
Спробуй життя з Христом.
Povedal som krátke svedectvo? Dobre.
Чи це було коротке свідчення, зрозуміле?
Netreba veľmi dlhé byť.
Не треба багато говорити.
Dobre? Čiže teraz, ak môžem vám povedať pätnásť dvadsať zlomových body.
І тепер. Є п'ятнадцять різних зломов... переломних моментів.
Počúvaj ma pozorne, zapíš si
І зараз слухай уважно, записуй себе і спробуй знайти свій переломний момент.
a skús nájsť sám sebe v týchto bodoch. To sú body najčastejšie zlomové body.
Чи є найчастіші переломні моменти, які є в наших життях?
Napríklad, minulosť bol, bol si poviazaný.
Наприклад, я був зв'язаний в минулому.
Alkoholom, drogám, sily tme, ja neviem čo.
Алкоголь, наркотика, сили темряви.
To bola tvoj zlomový bod, poviazanosť.
Це був переломний момент, що ти був раб.
A teraz hovor, že Ježiš ti dal slobodu.
І тепер говори, що ти отримав свободу.
A že žiješ v slobode.
І тепер живеш у свободі.
A voláš ľudí, aby skúsili to.
І кличеш людей, щоб вони це теж отримали у Христі.
Našli v Kristovi. Druhá vec, pocit viny.
Друге. Почуття провини.
Možno si v živote mal v minulosti bez Krista pocit viny.
Може, до того, як ти прийняв Христа, ти почувався винним постійно.
Nevedel si si odpustiť.
Ти не міг простити себе.
Ani iným ľuďom si nevedel odpustiť.
Іншим теж ти не міг.
A teraz hovor, ako Ježiš ti odpustil.
Тепер говори про те, як ти отримав прощення від Ісуса.
A už ten pocit viny odišli preč.
І вже немає цього відчуття провини.
Hovor o odpustení.
Розказуй про це.
Tretí bod.
Третє.
Mal si nepokoj.
В тебе був неспокій.
Celý život bol ako burka.
Це є було як гроза в твоєму житті.
Fúkal vietor, vlny.
Дув вітер, хвилі, як шторм.
A nič ťa nevedelo upokojiť.
Ти не міг ніколи заспокоїтись.
Tak hovor o pokoji teraz.
Говори про те, як ти отримав мир.
Ježiš je kniež, knieža pokoja.
Тому що Ісус, Він є цар міру, чи як це українською?
Cár míra.
Цар миру, так.
A ako on priniesol pokoj?
Як Він приніс спокій, спокій в твоє життя?
No, nedostatok lásky, alebo nenávisti si mal.
Тобто, в тебе була ненависть в минулому?
A nedostatok lásky.
І не вистачало любові?
A ako Boh prines, priniesol lásky v tvojom živote.
Кажи про те, як ти отримав любов.
Zmena.
Як ти змінився.
Možno to bol tvoj zlomový bod.
Може, це був твій переломний момент.
Bezpečnosť.
Може, це були е, питання безпеки, е, страх.
Prepáčte, strach, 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 strach. Strach, čo bude s tebou?
Страх, що зі мною буде.
Či sa oženíš?
Чи в мене буде дружина, чи в мене буде чоловік,
Či budeš vydatá? Čo bude s prácou?
чи в мене появиться робота.
Strach.
Страх
Aby, od smrti.
зі смерті, з майбутнього.
Z budúcnosti. A hovor o bezpečnosti v Ježišovi Kristovi.
І розказуй про те, як ти прийняв безпеку в Ісусі Христі.
Istotu, ktorý ti dal Ježiš Kristus.
Впевненість, яку Він тобі дав.
No ho, môže byť zlomový bod slabosť.
Для декого це є слабкість.
Slaboch.
То ти вважаєш себе слабкою людиною.
Hovor o sílu, ktorý si dostal.
Говори про силу, яку ти отримав від Святого Духа.
O Svätého Ducha. A, a, a to je ten rozdiel. Máš silu, aby si žil iný život.
І це є різниця, що ти вже отримав силу житті, жити інше життя.
Aleluja!
Moc Svätého Ducha,
Сила Святого Духа,
ktorý ti dáva, aby si robil správne veci.
який тобі дає спроможність зробити добрі речі.
Aleluja, to je tá moc. Bez Krista nemôžeš takú moc mať.
Галилуя, це є та сила. Без Христа немає такої сили.
Okultizm ti ponúka takú moc.
Наприклад, окультизм деяким людям пропонує деяку силу, але це сила, яка шкодить, яка полоняє тебе.
Ale to je škodlivá moc, ktorá to zotročuje. Ale Svätý Duch dáva slobodu a pokoj.
І Святий Дух дає справжню свободу і спокій.
A tú moc potrebuješ ty.
І така сила тобі потрібна.
OK, možno si mal prázdnotu života, iný bod, zlomový bod.
Може, в тебе була порожнеча в житті, наступний переломний момент.
A to znamená, že Boh ti dal zmysel. Teraz hovor o zmysel života.
І Бог тобі дав сенс життя.
Áno, hovor o zmysel života.
Тепер ти знаєш, в мене сенс життя є план.
Možno si, tvoj zlomový bod bol odmetnutie.
Може, ти в минулому відчував відмову від людей, неприйняття від інших.
Ale teraz zmena, prijatie. Kristus te prijal.
І тепер ти отримав прийняття у Христі.
Aleluja. Niekto te prijal.
Алілуя. Хтось тебе прийняв.
A to nehoci koho.
А не будь-хто, а цар царів.
Král kráľov. Stvoriteľ neba a zem.
Творець небес і землі.
Tvoja duša je cenná v jeho očiach.
Тому що твоя душа дорогоцінна в його очах.
On platil, aby ťa mal.
Він заплатив, щоб мати тебе.
Si prijatá.
Ти прийнятий.
Si prijatý.
Ти прийнятий.
No možno si žil v depresie v minulosti.
Може, ти жив в депресії в минулому.
Áno, to bol tvoj zlomový bod.
Переломний момент у житті.
Tá, teraz môžeš hovoriť o nádeji.
Тепер ти можеш говорити про надію.
Uhu. Nádej ti Ježiš prinesol do tvojho života.
Надія. Надію, яку Ісус приніс в твоє життя.
Áno, možno si žil v minulosti život v vzbure.
Може, в минулому ти жив в бунтарстві.
Sestrička Nadia nám hovorila, že ako i deti sú tínedžerskí v rokoch a v vzbure.
Сестра Надя зі мною поділилась, що тепер діти в підлітковому віці почали бунтувати.
Taký bol aj môj život, možno aj váš život.
Таке було і моє життя.
Ale ten, ktorý má zlomový bod v vzbure,
Але те, той, для кого переломний момент бунтарство,
Ježiš priniesol poslušnosť v svojom živote.
Ісус для нього приносить послух в житті.
On ťa pokoril a dal ti poslušnosť.
Він його смиряє і дає йому послух.
Možno si žil v minulosti v neistote, zlomový bod.
Може, в минулому в тебе була невпевненість.
Ale teraz hovor o spokojnosti.
І тепер ти можеш говорити про задоволення.
Spokojný si s tým, čo máš.
Задоволення з тим, що в тебе є, від того, що в тебе є.
A možno tvoj zlomový bod bol osamelosť.
А може, самотність була твій переломний момент.
Tvoj život bol, žil si v miliónovom meste, ale predsa osamený.
Ти, може, жив в місті серед мільйона людей, все ж таки ти почувався самотньо.
Máš aj rodinu.
Може, в тебе і навіть родина, сім'я, все в тебе є, а в серці ти почуваєшся як сам.
Máš všetko. Ale v srdci si samý. Tak hovor o priateľstve, čo si získal v Kristovi.
Тому починай говорити про дружбу, яку ти отримав від Христа.
A teraz, ja myslím, myslím, že teraz je dostatočne jasné.
І тепер,
A koľko z vás, koľko z vás ste našli svoj zlomový bod?
я думаю, що ми це чітко сказали. Скільки з вас знайшло свій переломний момент?
Zdvihni ruku.
Підніміть руки.
Niektorí z vás ste nenašli.
Деякі ще не знайшли.
Prečo?
Чому?
Neviete? Alebo nenašli ste svoj zlomový bod?
Чи не знаєте, або просто не могли побачити себе там?
Máte otázku?
Може, у вас є якісь питання?
Vy, ktorí ste nenašli svoj zlomový bod?
Ти, які ще не знайшли свій момент.
Chcem vám pomôcť, pretože chceme vytvárať teraz svedectvo.
Я хочу допомогти вам. Тому що тепер ми будемо писати свої свідчення.
A chceme sa vzdelať.
І ми хочемо вчитися.
Môže, môže byť iný tvoj zlomový bod.
Може, в тебе інший якийсь момент, що ти був релігійний,
Že si bol náboženský. Ale náboženstvo ťa nemôže zachrániť.
а релігія не змогла тебе рятувати.
A náboženstvo ťa nikdy neurobí dokonalým voči Bohu.
І ніколи релігія тебе не зробить досконалим.